Усім привіт! І сьогодні ми з вами розберемо, як у Python зробити безліч е, значень для е, кількох змінних. І Python нам дозволяє е, надавати значення декількох змінним в одному рядку. Тобто, якщо ми візьмемо даний приклад коду і занесемо його до PyCharm, зробимо новий клас е, samples три і занесемо цей код. Дивіться, до змінної x, y та q ми занесли на- е, наступні значення: orange, banana і cherry. І на що треба звернути увагу? Що наші змінні перераховані через кому x, y, і потім q. Так само ми їх перерахували після е, значення дорівнює для наших значень orange, banana, cherry. І ми використовуємо тип даних string. Запустимо даний код і побачимо, що е, ми ініціалізували три змінні в один рядок, набагато менше воно займає місця, потім їх вивели, і всі вони мають різні значення x, y та q. Далі. Певна така примітка. Е, Переконайтеся, що кілька змінних відповідають кількості значень, інакше ви отримаєте помилку. Тобто, якщо ми з вами е, приберемо одне значення, то у нас вже буде помилка. Бачите, помилка. Тобто три змінних, три значення. Якщо три змінних два значення, або один, або три змінні і чотири значення, буде у нас вже помилка. Тут треба бути уважним. Далі. Одне значення для кількох змінних. Так, ми можемо теж це зробити. Яким чином? Е, Ми е, приберемо усі інші значення, і якщо ми раніше вказували через кому наші зм- змінні, то тепер ми кажемо, що змінні x, змінні x е, буде дорівнювати змінна y, змінна y буде дорівнювати змінній q, а змінна q, і всі вони разом будуть дорівнювати значенню orange. Запустимо. Ось, отримали три значення наших змінних із значенням orange. Далі, а, і розпакувати колекцію. Дивіться, що стосується колекції, ми їх будемо з вами вивчати дещо пізніше, але, а, скажімо так, колекції — це певні масиви, котрі ми з вами дещо теж будемо пізніше вивчати. Але а, дивіться, у нас є колекція fruits, а, у якій, у яку занос, занесено певні значення: Apple, banana, cherry. X, Y, Q дорівнює fruits.
Тобто ми е, задали наступне, що, ну, поки що зараз сильно не треба це розуміти, бу- будемо це потім вивчати, що е, змінні x, y та q е, дане значення fruits, колекції fruits, у котрій є три значення. І ці три значення, ці три значення у колекції ми занесли до наших з вами змінних. І що ми з вами отримаємо? Звісно, отримаємо те, що наша зміна x, y та q будуть дорівнювати Apple, Banana, Cherry. Зараз я приберу те, що було раніше. І ось ми з вами отримаємо. Все дуже просто. Тобто м, сьогодні ми з вами розібрали, як зробити безліч значень для кількох змінних. Дякую за увагу. Далі буде цікавіше.